Насамперед, Кароль Навроцький не перший, я думаю, не останній політик, який під час президентської кампанії говорив речі, які об'єднували його електорат, а тепер може діяти по-іншому з огляду на свої інтереси. Ми, напевне, не знаємо, як це буде. Давайте дочекаємось його дій, його предметних кроків, дочекаємось, наприклад, чи будуть його дії спрямовані на те, щоб здійснити, ну, до прикладу, до кінця 2025 року візит в Україну. Чи здійсниться це, чи ні? Тоді ми можемо говорити більш детально. На мою думку, пріоритетом Кароля Навроцького буде політична активність всередині країни. У нього є відповідні президентські повноваження для цього. Там є певна криза всередині коаліції, і він після президентських виборів, я думаю, хоче зміцнити свої позиції. Хоча до наступних парламентських виборів ще 2 роки, але він, ну, навряд чи хоче так довго чекати. І, відповідно, я б не драматизував заяви. Я вважаю, що треба говорити і звертати увагу на предметні дії. З огляду на те, що зовнішньою політикою в канцелярії Навроцького буде опікуватись пан Пшидач, дипломат досвідчений, то ми маємо поставити питання, як на мене, по-іншому. А що Україна зробить для того, щоб вона стала пріоритетом східної політики Польщі? Що вона має робити? Як вона має працювати з фактором українських біженців, які є не тільки реальністю, які є викликом серйозним для польського суспільства, тому що завдяки ним польське суспільство перестало бути мононаціональним. Це серйозний виклик і, я б сказав, виклик для цілої нації. Тому я не готовий драматизувати заяви Навроцького. Я розумію, що я зараз можу давати коментар, а в цей час прозвучить його якась заява, яка нам абсолютно буде не в тему. Але якщо ми чітко усвідомлюємо проблему, то ми маємо з нею працювати. Я говорив, що вибір Навроцького позбавляє нас рожевих окулярів. І я противник того, щоб ми продовжували використовувати щодо польських політиків будь-яких епітет проукраїнський чи не проукраїнський. Вони всі виключно будуть пропольськими, тільки з різною ідеологією.